Понад двісті тисяч об'єктів в Україні пошкодила або повністю зруйнувала Росія своїми ракетами та дронами. Такі цифри озвучили напередодні учасники форуму «Творимо майбутнє», що відбувся у Києві. Основна мета заходу – згуртувати українців та світ довкола питання відновлення нашої держави. Цей процес уже розпочато. Але в умовах, коли ворог не припиняє обстрілювати мирні міста, нам потрібна допомога міжнародних партнерів. Більше деталей у сюжеті Валерії Глущенко.
Скрізь уламки скла, знищені вогнем машини та розбитий громадський транспорт. Ці кадри зроблені цьогоріч, восьмого січня. Потужними керованими авіабомбами Росія вдарила по середмістю Запоріжжя. Загинуло тринадцять людей, ще сто двадцять отримали поранення. Прифронтове Запоріжжя під прицілом ворога від початку повномасштабного вторгнення. Зруйнованих та пошкоджених будівель у місті лише більшає.
Кожен четвертий багатоповерховий будинок в Запоріжжі пошкоджено, так чи інакше. Це може бути незначне пошкодження, так вибиті просто вікна, чи шибки, чи двері, а може бути зруйновано повністю.
Водночас до Запоріжжя продовжують переїжджати люди з прифронтових територій. За різними підрахунками до двохсот тисяч вимушених переселенців нині потребують в житло.
Тому в нас велика потреба в відновленні, в нас велика потреба в комунікації. Більше того, звертаю увагу вкотре, в нас велика потреба в побудові нового соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. Але все це буде можливим тоді, коли на перше місце вийде питання безпеки для людей.
Понад три роки Росія руйнує в Україні об'єкти енергетики та виробничі підприємства, школи та лікарні, житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Загальну суму шкоди від російської агресії оцінюють уже в сотні мільярдів гривень.
Кожного року відбувається підрахунок тих руйнувань, які на сьогоднішній день є. І ми говоримо про те, що у лютому місяці була в нас остання сесія, на якій ми вийшли на суму п'ятсот тридцять чотири мільярди доларів. Ми тут говоримо про прямі втрати. Це те, що було зруйновано або втрачено на всій території України.
Утім, зволікати з відновленням, чекаючи на завершення війни, значить гаяти час. Попри постійні обстріли в Україні вже триває процес відбудови. З фінансами нерідко допомагають міжнародні партнери.
Що ми, наприклад, говоримо про досвід Франції, вони взяли на себе конкретні громади і вони допомагають їм у відновленні. Як ми знаємо, Чернігівщина – це регіон з найменшим, з найменшою щільністю населення в Україні.
І, е, тим не менше, Франція взялася, вона дуже конкретно допомагає. Така сама історія і з урядом Японії, який долучився до дуже багатьох проєктів, які стосуються і відновлення, зокрема об'єктів критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури.
Стратегічно важливі теми, зокрема й питання міжнародної підтримки та залучення інвестицій, обговорювали напередодні у Києві. Тут відбувся міжнародний форум згуртованості «Творимо майбутнє».
Форум про наші громади, про нашу регіональну владу, про те, як ми маємо взаємодіяти під час повномасштабного вторгнення, коли після вже трьох більше років таких жахливих бойових дій, як ми маємо співпрацювати всередині країни, як громади мають допомагати один одному.
Міжнародний форум організували за підтримки програми розвитку ООН та уряду Японії. Партнери висловили готовність до співпраці у питаннях відновлення України. Представники державної влади зі свого боку напрацювали певні алгоритми дій.
Потрібно буде вживати оперативних заходів. Ну, по-перше, на тих територіях, де здійснювалися обстріли, потрібно буде надавати оперативно людям допомогу. Ми знаємо, що енергетики наші сьогодні не могли працювати взагалі в зоні обстрілів і допомагати відновлювати енергетику і та комунальні служби. Тому є такі першочергові оперативні дії, які ми будемо фактично здійснювати.
Під час форуму представники територіальних громад прифронтових територій підписали меморандум про співпрацю з громадами західних та центральних регіонів країни. А отже, відновлення триватиме як за рахунок підтримки міжнародних партнерів, так і за рахунок плідної взаємодії всередині країни. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.